Коротше, всім привіт. І зараз ми сьогодні будемо грати репо. Це хард. Блін. Ну ладно. Правда, це репо чуть-чуть і виглядає по-другому. Ну нічого страшного. Давайте я ліпше звук вимкну. Ось. Щоб не отримати авторські права. Так, треба буде тихо, нічого не видавати. Ось сюди поставимо. О, 98 бабок. В принципі, нормально. О! О. Немало вже грошей. <clears throat> Так що шукаємо далі. О, що це? А це ноутбук. Ні, це комп'ютер. Ні. А ні, це якась кришка. Ага. О. Так. Шукаємо то, що нам треба, то що то темнота мене не лякає. О! Скільки тут луту? Вау. Беремо це. І несем. Так, вроде бы ось. Ні, не сюди. Ось кудись сюди. О. Смайлик помінявся, але це не головне. <clears throat> Головне це знайти лут і то новий грати, коротше. <clears throat> Так. Якщо що, я вимкну звук, тому що можуть бути авторські права, а я цього не хочу, так що я вимкнув звук. Так, ти щось знайшов? Он, я знайшов. Ти не так. Я знайшов гроші. Ну ладно, ти бери гроші, а я поки пішов шукати <clears throat> ти лут. О. Знову якась кришка. <clears throat> Блін. Бобів.
Шукаємо. О, ось. То, що нам треба, але воно до кінця поки ні. Так що головне не побити, тому що дивіться, якщо я торкнусь, ось так буде, то воно має. Ні, ось так. То воно, ну, то воно або розб'ється, або загубить свою ціну. Так що треба акуратно. Ага. А як мені знати, скільки? <clears throat> А як мені знати, скільки в мене? У. Лампочка. 30 всього лиш, але підійдеть. Люба ціна любого предмета підійдеть. Так. От сюди. Клас, хто вже здох? Ладно, напевно, всі здохли. Поздравляю, ви здохли. А ні, не всі. Давай я поставлю його дорожку. А. А я поки другий лут іду шукати. Так, коротше, я скорочу. Друзі, я, звісно, хотів пройти перший ліфт і показати, що буде в другому, бо я ще сам не знаю. Але я знайшов ось таку кімнату. Але тепер понятно, де був цей дід. Ні, кімната, звісно, розломана. Нормально так. Ох, я виграв. Ну, коротше, думаю, можна к другій ігрі. Коротше, ми будемо грати тепер другу ігру про літаки. Так, залітаємо і дивіться, що я можу тун-тун. Ту-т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 у. Коротше, коли я навідаю екран своїм пальцем, то ось так самоліт і летить. Да. Це виглядає чуть-чуть якось підозріло, але нормально. Тун-тун-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Тун-ту-ту-ту-ту. О, мінус одна частинка. А це означає, що. Ось. Ну, коротше, на такій ноті, я думаю, закінчувати відео. Всім пока.